Привіт-привіт! Чао-чао а тутті! Вітаю вас всіх знову на моєму каналі з Італії. Цього разу в нас страва англійської кухні з такою звучною назвою ростбіф. Ну, а по-нашому це буде не що інше, як шиночка. Чому її можна назвати шинкою? Бо це так само, як і для шинки, береться вирізка з хребтової частини туші тварини і потім запікається в духовці або на відкритих вуглях цілим шматком приблизно годину часу. В нас вона продається в магазинах вже зразу з етикеткою ростбіф і ось так, як я показую, обмотана відразу кухонним шнурком і для запаху кладуть розмаринчик. На гарнір цього разу буде в нас звичайне пюре з картоплі. Отож, починаємо приготування ростбіфу з помазки. Для цього я беру трошки гірчиці, витискаю 2 зубчики часнику, оливкову олію і декілька листочків розмарину. Для запікання м'яса беремо каструлю з достатньо високими бортами. Вливаємо туди 70-80 мл олії і коли вона дуже гарно вже розігрілася, викладаємо в неї обмащене м'яско. Швиденько накриваємо кришкою, щоб не обпектися від бризків. Смажимо 10 хвилин, аж тоді відкриваємо кришку і обережно перевертаємо на другий бік. Знову закриваємо кришкою, знову 15 хвилин на великому вогні. Відкриваємо тоді, дивимося, аж тоді можна зменшити величину вогню. Взагалі ростбіф готується без додавання солі і приблизно 1 годину. Як ми бачимо, що вилучка вже досить легко проходить в м'ясо, означає, що він зготувався. Тоді витягаємо його і подавати можна як холодним, так і гарячим. Нарізаємо його тоненькими пластинками і переважно завжди всередині куска буде дуже гарний рожевий колір. Він так якби не пропікається до самої серединки.
При приготуванні м'яска в нас утворилася така жовто-коричнева юшка. Ось і секрет ростбіфу, що поливається він, власне, ось цим соусом, який утворився при приготуванні ростбіфу. Як я вже казала, можна подавати як в холодному вигляді, ось так, так і в гарячому вигляді разом з гарніром. В нашому випадку це звичайна картопля. А зараз новина! Незабаром на каналі кулінарний конкурс «Інтрига». 10 блогерів з різних країн покажуть на ваш розсуд страви, які вони приготували з 10 однакових продуктів. Отож, слідкуйте за анонсом. А я вам дякую за перегляд, за коментарі, за ваші пальчики догори, за ваші лайки. І до зустрічі на моєму каналі.